Чому коти кладуть дупу в обличчя? Таємнича дупа кішок в обличчя, що насправді відбувається? Як власник кішки, я неодноразово стикався з цим дивним, але неминучим моментом: моя кішка раптом приносить його попку мені. Спочатку це викликало здивування і навіть незначну огиду. Що це означає? Вона мене не поважає. Ці питання крутилися в голові. Але з часом, завдяки дослідженню та спостереженню за поведінкою моїх домашніх тварин, я зрозумів, що цей жест має набагато глибший сенс, ніж це здається на перший погляд. Це не прояв неповаги, а скоріше ознака довіри, прихильності і навіть спроби спілкування. Етикет котів – стародавні коріння поведінки. Щоб зрозуміти, чому кішки поводяться так, необхідно подивитися на їх історію та соціальну структуру. У дикій природі кішка – це територіальні істоти, і для встановлення ієрархії та підтримки соціальних зв'язків вони використовують складну систему комунікації, засновані в основному на запахах. Наприклад, кішка облизує і нюхає задні частини кошенят, щоб стимулювати їх травлення і, що ще важливіше, визначити кожного кошеня за його унікальним запахом. Цей процес фіксує зв'язок між матір'ю та потомством і служить важливою частиною процесу соціалізації. Дорослі коти також обмінюються запахами, піднімаючи хвіст і показуючи спину один до одного. Це своєрідна візитна картка, яка дозволяє їм визнати один одного та встановити своє місце в ієрархії. Феромони – невидима мова котів. Ключовим фактором цієї системи зв'язку є феромони, хімічні речовини, що секретуються спеціалізованими залозами, розташованими поблизу заднього проходу кота. Ці залози виділяють унікальні пеємонірідин, які передають детальні хімічні повідомлення, недоступні до людського запаху. Уявіть, що кіт може говорити з вами, не сказавши ні слова. Вона може передавати інформацію про свій настрій, стан здоров'я, готовність до спаровування та навіть про свій соціальний статус, просто підкреслюючи певні запахи. Це неймовірно складна система, яку ми, люди, тільки починаємо розуміти. Попа в обличчя – знак довіри та прихильності. І тому ми повертаємось до нашої загадкової кішки в обличчя. Коли ваша кішка показує вам свою спину, вона не намагається ображати вас. Навпаки, вона показує вам знак довіри та прихильності. Вона відчуває себе в безпеці поруч із вами і ставиться до вас як до члена своєї соціальної групи, друга кішки. Це особливо важливо зрозуміти, чи є у вас кішка, яка виявляє інші ознаки тривоги чи невизначеності. Демонстрація тилу може бути способом для кішки, який відчуває себе незручно, встановити зв'язок і відчувати себе більш захищеним.
Не тільки запах, тактильний контакт та подряпини. Важливо зазначити, що демонстрація спини – це не лише запах. Це також тактильний контакт. Кішки люблять торкатися, особливо в районі хвоста, багато котів люблять, коли їх погладжують або свербить у цій місцевості. Якщо ваша кішка покладе свою дупу з вами під час мурліка, це може бути способом висловити задоволення та затишок. Вона може шукати ваш дотик та увагу. Коли турбуватися? У більшості випадків демонстрація спини – це нормальна і нешкідлива поведінка. Однак якщо ви помічаєте надмірну кількість, облизуючи або запах, що зазвичай сильніше, це може бути ознакою проблем зі здоров'ям, наприклад, впливати на анальні залози. У цьому випадку ви повинні звернутися до ветеринара. Поради для власників котів, як реагувати. Не натискайте кішку, якщо ваша кішка приносить його попку до вашого обличчя, не відштовхніть її. Це може змусити її почувати себе відхиленою і тривожною. Стригти основу хвоста. Якщо ваша кішка показує вам дупу, спробуйте погладити її в області хвоста. Це може зміцнити ваш зв'язок і принести їй задоволення. Поспостерігайте за іншими ознаками, зверніть увагу на інші ознаки поведінки вашої кішки, таких як мова тіла, вокалізація та апетит. Це допоможе вам зрозуміти, що вона намагається вам сказати. Пам'ятайте феромони, постарайтеся уявити, що ваші біржі кота пахнуть з вами, передаючи інформацію про його стан. Це допоможе вам краще зрозуміти її поведінку. Висновок – прийняття котячого світу. Розуміння поведінки котів вимагає терпіння, спостереження та готовності прийняти їх унікальний світ. Демонстрація спини – це лише один із багатьох способів, з якими коти спілкуються з нами, замість того, щоб сприймати його як образу, спробуйте побачити в цьому ознаку довіри, прихильності та бажання встановити зв'язок. Пам'ятайте, що коти – це складні та багатогранні істоти, і чим більше ми дізнаємось про них, тим краще ми можемо їх зрозуміти та оцінити. І хто знає, можливо, одного дня ви навіть навчитесь читати їх запахи.